Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Тарас Цимбалюк на своїй сторінці в Інстаграм поділився інтригуючою фотографією, ймовірно, зі знімального майданчика. На знімку холостяк у чорному піджаку тримає в руках червону троянду. У підписі Тарас зазначив, що половина шляху позаду, а попереду щось особливе. Це одразу викликало жваве обговорення серед шанувальників. Одні з нетерпінням чекають на прем'єру сезону, обговорюючи новий образ холостяка, інші дивуються темпам зйомок. Адже якщо лише на перший випуск пішло понад тридцять годин роботи, а вже відзнято половину сезону, то це радше схоже на марафон, аніж романтичний пошук кохання у комфортних умовах. Втім, сам Тарас натякає, що попереду справді щось особливе. Що саме він мав на увазі, залишається загадкою. У коментарях прихильники будують теорії, що холостяк уже закохався або принаймні зустрів на проєкті особливу людину. Цікаво, що подібні здогадки з'явились і раніше. Під фото Тараса з ведучим Григорієм Решетником користувачі писали, що у холостяка закоханий погляд. А що думаєте ви? Чи справді між Тарасом і кимось із учасниць уже виникли почуття? Діліться своїми припущеннями в коментарях та не забудьте підписатися на наш канал.